Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз 9:30 вже. Ми збираємося бистренько в лікарню з цим чувачком. Він проснувся десь було хвилин 20 десятого. Ми на 10 годин записані, то треба дуже бистренько поспішити, щоб встигнути. Мама вже нам визвала таксі, щас я взуваюся, беру цього чувака на руки і бистренько їдемо. Бо ще поки дочекаємося таксі, то це буде дуже-дуже довго. Приїдемо, тоді вже все розповімо. Да? Все, пішли ми. Приїхали ми вже з Олежиком з лікарні. Так толком нічого і не добилися. Чому ми були в лікарні? У нас минулого тижня знайомий вгостив чи абхазькою, чи кавказькою динею. Така велика, гарна диня була, мабуть, до 5 чи 6 кілограм, смачна, солодка. Я дала її Олежику трішки, так як він дині вже цей рік їв, то думаю, ну нічого не буде дитині, наче він вже попробував все. Все нормально було, але потім почав какати і такий запах різкий, кислий був. Я здала йому у п'ятницю копрограму, і там було, типу, що йодофільні чи бактерії. Ну, коротше, там показало, я ще подивилася, бо в п'ятницю вечором прийшли результати, і я подивилася, що там було три показника дуже високі, були погані. Подивилася в інтернеті, що воно означає. Получається, що бродіння в кишечнику таке йде. І він був такий, дійсно, Олежик був, і животик у нього бурчало, таке там що рано, що вечором. В основному більше так, от, коли лягали ми спатки. І він плакав, ножками совав, таке, такого, наче поносу й не було, але дуже плакав. В суботу ж то ми поїхали на хрестини до брата, до малих. Він себе вів дуже хорошо, нічого не турбувало. Я вже наче думаю, ну, може, попустило вже тако, наче там наладилося. А вчора в неділю він цілий день майже проплакав, щось його турбувало. Трошечки вечором був понос, я дала йому ентеросгель. Трошки легше йому стало. А сьогодні вирішила їхати в лікарню. Ну, я і так думала їхати в лікарню. Приїхали ми в лікарню, а наша сімейна захворіла. Сімейна і медсестра була на больничному. І з цих сімейних, що по дітках педіатрів, був один лікар лише. До нього я не хотіла попасти, але як не було у нас вибору, до кого йти, прийшлося йти до нього. Я, значить, взяла на всякий випадок направлення до хірурга, бо думаю, там по гастростомі, вдруг що там, то позвонили в Охматдит, поїхала на консультацію, щоб було у нас завжди направлення. Це так вирішила, щоб тоді не бігати, не шукати те направлення. І перед тим, наче в інтернеті почитала, що іменно це желудком, це що такі проблеми в Олежика, займається гастроентеролог. Думаю, візьму до нього направлення. Показую цьому ж лікарю малого аналізи, що ми здали.
Я кажу, значить, типа, ну, чому могло таке статися? Значить, може, так диню з'їв. Він каже, я не знаю, там вона до гастроентеролога. Але я вам сюди вам таблеточки такі попийте. А я кажу, ну ці таблеточки можна яку дитині пити? Чи вони тільки для дорослих? Ой, та стільки ж цій дитині, йому вже 16 років, йому можна. Я кажу, ви не, йому 16 років, на нього ж вага, кажу, 20 кілограм, його вага не відповідає на вік. І він каже, що ви на ту вагу зациклились на цій вазі, його 16 років, йому можна. Там нічого такого страшного немає, ну, якщо типа не поможуть ці таблеточки, прийдете, я вам дам направлення. Я кажу, давайте зразу направлення нам, попийте спочатку ці таблетки. Він так вперся, що я його єлі виписала те направлення. Таке відчуття, що він сам мався платити за нас тому гастроентерологу. Зовсім не хотів давати нам направлення. Бо питаю, може якась дієта, щось. Будете, якщо ви взяли направлення, їдьте до свого гастроентеролога і хай вам розкаже, які там дієти. Зовсім нічого не порадив, як годувати його, що давати, що не можна давати. Взагалі, якийсь такий, як допотопний вік. Вперся на тих таблетках, чому якийсь там іде відкат від тих таблетків, більше впарив, більше получив, не знаю навіть. То ми приїхали це до хати, туди наче Олежик сьогодні вже більш-менш такий і спокійний, і все. Наче і в животику не бурчить, такий навіть сьогодні посміхається, такий бодрячок. Дзвонила, не дзвонила, хочу ще позвонити сюди в Білу Церкву обласну, знати, чи за гастроентеролога є там чи нема, бо раніше не було його, цього лікаря. Якщо не буде, то будемо або в Беладент їхати, або в клініку ЦСМ також в Білій Церкві, побачимо, куди нам ближче, ну, не ще не куди ближче, а де буде перша запис, де можна записатися, причому пораньше поїхати. В крайньому випадку, як думаю, буду просити знову брата, ну, що в Білу Церкву їхати, буду брата просити, або, думаю, в поліклініку в Охматдит поїхати. Навіть не знаю, що його робити, куди його краще поїхати. Буду дивитися, хоча хочу, можливо, сьогодні у нас понеділок, десь у середу ще раз аналіз цю копрограму перездати, подивитися, може щось помінялося. Бо я йому зараз, ну, жирно все одно він мене такого наче сильно не їсть, бо всі супчики, там кашки даю все йому з куриним м'ясом, там такого жиру немає. Жареного, там такого також нічого немає, ні жареного, ні копченого, він же такого не їсть. Все або варене, або просто запечене в духовці. Не знаю, трошечки там подивилася меню в нього, ну у нього такого, щоб сказати, що такого щось неправильне їсть, він такого нічого не їсть. Їсть все таке, що в мене навіть племінниці їдять маленькі, півтора року їм, трошки менше, їдять набагато більше них раціон, ніж в Олежика. Так що Побачимо, що там буде за пару днів, поки ще раз дамо аналіз. Як зараз у Олежика буде настрій, то хочу піти нарвати трішки помідор, кабачків і зробити асорті. Там ще трошки є перцю. Зроблю якесь таке асорті на зиму. То я знайшла рецептик. Спробую. Зроблю також 3-4 баночки, багато робити не буду, вдруг воно нам не зайде. Зараз ще хочу скласти список, що купити, бо в мене в середу день народження. Мається брат приїхати з невісткою і з малечою. То завтра нас тут на поле привозять теж молочне. То він заказав там сиркової маси купити їм і ковбасного сиру. Я боюся, що там на тортик потрібно, то треба купити сиркової маси на тортик, якоїсь сметани, можливо, якогось сиру смачненького подивитися та щось приготувати. Скласти меню, так сказати. Хоч я колись пекла меренговий рулет, якщо знайду фото, то вставлю, покажу, який був. Хочу ще цей раз спробувати. Тоді в мене був він з звичайним сиром кисломолочним. А це в мене в холодильнику мама колись заморозила, як вона називається, кефір і ряжанку разом в одному судочку. Хочу подивитися там, скільки там його міліграм, то зробити меренговий рулет із цим, відкинути на друшляк кефір з ряжанкою, щоб воно мерзле, щоб воно типу відтопилося, і на основі тої сирку, що відтопиться, зробити начинку на меренговий рулет. Надіюся, що в мене це раз вийде. Можливо, Павлову хочу таке спекти щось смачненьке. Або якісь десертики в стаканчиках такі поробити. Не знаю ще ж. Головне, щоб у Олежика був настрій. Але завтра бабуся вихідна завтра, післязавтра ці 2 дня. Так що вона посидить з ним та і все. Я покажу, що буду готувати. Пішла нарвати помідорів. А тут дивіться, такий баклажанчик виріс. Ще декілька днів назад його не було. А жуків повно, трошки ще жуків подушила. Жруть баклажани вовсю. Ось такі малесенькі. І вже не покропиш, бо баклажани є. А помідори дуже чорніють. Декілька днів назад мені одна жіночка казала, що після останнього дощу дуже почали чорніти помідори, хоча вона їх кропила і ридомілом, і всяким цими ядами, то вона взяла їх всі, вирвала зелені, викинула на горище, накрила одіялом і каже, ще якийсь тиждень і вони всі достигнуть.
Так є хоч шанс спасти якесь відро два помідорів, ніж вони всі почорніють. Мабуть, будемо завтра також виривати, викидати на горище і накриємо одіялом. Буде обідно, якщо стільки праці вложено в них, ті помідори, і нічого не зібрати. Ось трішки нарвала. Ще виберу кабачків і буду робити асорті. Вибрала трошки помідорів, перчик і кабачки. Огірків немає. Зараз быстренько позаложую в баночки, піду в хату робити маринад. Відео поки що знімати не буду, бо в Олежика щось настрій міняється, то хочу встигнути закрутити, щоб на завтра не залишати. 6 баночок вже заложила. Кабачок, помідорчик, перчик. Дві баночки в мене вийшло з цукіні. І 4 баночки зі звичайним кабачком. Зараз быстренько залю кипятком два рази, а на третій раз зроблю маринад. В маринад буду брати на одну літрову баночку одну столову ложку солі з невеликою гіркою, 2 столові ложки цукру також з невеликою гіркою і 3 столові ложки уксусу. Все це закип'ячу і позаливаю в баночки і буду закатувати. Це буду готувати перший раз. Яке воно на смак, навіть не знаю. Це всі рецепти беру з інтернету. Захотілося цей рік зробити всього якогось новенького. Вже три баночки, одну, другу, третю залила кип'яточком, бо я на перший раз воду кип'ячу чайником електро, щоб було швидше, а вже на другий раз буду кип'ятити в каструльці. Це заливаю на 15 хвилин. А після третього разу, як вже залю розсолом, то закатаю і переверну баночки кришкою донизу і поставлю, замотаю в одіяло до повного охолодження. Я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока.